А пляцу Ринковому Варшаве. Любито. Тура година. За 21-го. Терез трохи о планах Варшавських. Былим. Былим, билим, билим. билим, билим. То вчерашний день добрый, не будем их вспоминать. На десейший день. Вот музей в Варшаве, где мы забочим, какие там цены. И вот в том музее, ту, на том пляцу, я не был. Но в замку Крулевским был. То там. Страшно мне все подобал. Но а, так, э, так как трохи пшестая, тем Десь було таке заповідь, дітям отшитій навіть пристані цілком, ну бунті хмурі, але пристані падають. Але почивалам так. Шкода ж не звільнували. Сиділа така мокра ворона. Ну, вона там трафі глядати така моцна, любив ворону. Голембію не любить. То вона сиділа, я мою, що нам трошки на два метри далі однієї мови, зачекай, зачекай, щось тебе. Ну У мене не було ні доброго починствунку. Ось такі те піру долюні як вони всі називають. Гуральки такі. вам себе На псикуску. Ну і там одламала в кавалок, сяла мені він цей дать, кусяла, вона псимні зачне. А вона як злопала, відлетіла на трави, пузні як політіла на джево, а за неї там кілька тих ворон. Я би їм шістким далам би по ковалку. Ну вони ж дати Ну Я б слав мені а казуюся вже трохи не база, не база. Наступки. Це цікаве. Варшаві здесь споро лясту. Ластів... Ласточок, Голембій млєй, але Ні, голембій теж найстарші. і те. А примислю я лист... тих ласточок не віжу. Голубі, ворони, грачі, чи яких там. Такі круки, круки. Но на синий тот тут... сідаю там на те обок обак э, замку коземижовського. Добре, я... до чего я то пердулі не в такі стрим обок на пляцю. Добре, идемо справдімо які цены. Я вже трошки задроги, если я и так все... Спора выдал он пенензы, дичи на тенготель, на чекивание дрой. Для мне, для мне. Узни и ружные В Варшаве такие вот, ну, такие склеп с полем. Лепи там не ходит, но у меня по дороге не было. Я икал на цментаже, то шедлом до того склепу. Ну, мусял завши. По так трохи бабси. збишку то там 6 такі дороги, Ну. якби було десь по тем якась бідронка, то відомо було было Ну, але це не вдасться, навіть сял би навіть вручити, но не буде враться спочатку йдемо тут, скінчимо на стрим вот ну, то есть Plac Rynkowy w Warszawie Skończymy nasz stream tu w tym miejscu ja zrobię jeszcze zdjęcie A jak już pójdę do tego Do muzeum jak sprawdzę ceny? Okej okay. Ну отак так от ми цей стрім на пляцу ринковую.